Canım, canım, aşkım benim, тебе кохаю серцем всім. Тепер ми вдвох з тобою навік, о мій султан, мій чоловік. Лунає пісня, як вогонь, горить тепло твоїх долонь. Ти тільки ти, доля моя, ти тільки ти, щаслива я, ти тільки ти, доля моя, ти тільки ти, щаслива я. Canım, canım, aşkım benim, тебе кохаю серцем всім. Іншу любов ти позабув, бо справжнє почуття відчув. Кружляє листя, тає час, роки йдуть, та не для нас. Ти тільки ти, доля моя, ти тільки ти, щаслива я, ти тільки ти, доля моя, ти тільки ти, щаслива я. Canım, canım, aşkım benim, тебе кохаю серцем всім. Тепер ти мій і я твоя, у темряві зійшла зоря, розквітнув сад солодких мрій. Ти тільки ти назавжди мій, ти тільки ти, доля моя, ти тільки ти, щаслива я, ти тільки ти, доля моя, ти тільки ти, щаслива я. Canım, canım, aşkım benim, canım, canım, aşkım benim, canım, aşkım, canım. Ах, щось хочу я борщу нашого українського. Давно не смакувала, а, Сулейманчику? Хочеш борщу з'їсти? Так? Ну тоді чого сидиш? Давай, іди. Чисти картоплю, бурячок, моркву, цибульку.
Хм, що? Ні-ні. Ну які слуги? Та вони ж не вміють. Борщ – це не якась там ваша томатна чорба. Це ж борщ. Його ще треба вміти приготувати. А я навчу. Пішли, пішли. Canım, canım, aşkım benim, борщу з тобою я поїм. А? <laughs>